Як ви знаєте, сьогодні в нас вечірнє служіння в вашій церкві приурочене для випуску проповідницької програми тих, хто проходив.
І для того, щоб нам бути ефективними проповідниками, нам треба ототожнюватися з потребами, практичними потребами людини.
Євангеліє – це надто серйозна новина, щоб ми могли її проповідувати як-небудь.
І сказав їм: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелію всьому творінню. Що проповідь – це визнавати наше право і честь, і привілей, і відповідальність проголошувати Боже Слово.
Силкуйтеся поставити себе перед Богом гідним працівником, бездоганним, що вірно навчає науки.
Проповідницька програма, вона дала таке натхнення, щоб завжди підготуватися і поставити ціль пунктів, які висловити їх на основі Слова Божого і не відклонятися від того, що ти ведеш свою думку.
Благословенні всі семінарії, всім, які працюють у відділі семінарії.
З проповідницької програми я взяв для себе дуже багато, дуже корисна інформація.
Я благословляю наших братів, щоб вони преподавали науку для народу.
Ще раз хочеться виразити щиру вдячність International Bible Seminary. Нехай Бог далі відкриває вам двері, щоб ви могли продовжувати рухатися, куди Бог хоче вас направляти. Ми благословляємо вас.
King Jesus. Father in heaven, great is your name, your kingdom.